Всім привіт!
Всім привіт! Так?
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні у нас буде розпаковка.
На сьогодні буде розпаковка.
У нас сьогодні буде розпаковка ось цього набору Devine tête. Подумай головою. Вгадати треба, тут треба вгадати. Тут треба вгадати, яка в тебе картинка. Во. Тут вона вгадує, ну, на що воно похоже, а він теж робить, на що воно похоже, якогось червоного кольору. І вони
Думає.
Je protège du soleil. Сонечко. Вона щось пов'язане з сонечком. Це. Je suis un tissu. О.
На випуску.
Ну, давай, Дем'ян вже хоче вже розпаковувати. <laughs> Дем'ян вже не. От тут є. Зараз ми покажемо ось. Ось тут є набор. Набор ось цих. І ось тут є що. От бачите, такі карточки і все. От бачите. Ну, да. Давай, зараз треба відкрити ножниці, в мене тут є.
А то три, то я. Я знаю, знаю, знаю.
Знаю саме ножницями. Все, відкрили. Все, відкриваємо коробочку. Дем'ян, сідай. Відкриваємо, ну що, настав час. Підписуйтеся. Став лайк.
Да-да-да.
Ой, тут вже щось карточки, я вже там. Давай беремо карти. І вони вже тут навіть вже самі так. Я вже тут тряс їх і піднімав. Треба їх посортувати. Дем'ян, покажи. Тут треба їх так надівати правильно. І зараз будемо робити.
І так покласти.
Та, і так, і Дем'ян говорить, що треба так покласти. Ого, скільки тут карток, десь 100 або більше.
Не сумні.
100 мільярд.
Е.
Блін.
Е.
Ой, пардон. І...
Що пардон? Е.
А то тут дістається. Подивіться, їх навіть неможливо витягнути. Подивіться, це ще більше, ніж карти Уно. Пам'ятаєте моє відео з картами Уно? Подивіться його, я кину вам ссылку. Во. Во. Щось таке похоже на Уно, але тільки то на голові. Зараз будемо розбиратися. Нема тут інструкції? А є. Тут є такі.
Хто згадав, то буде то мати очко.
Та в нас. Ну, та.
Хто згадав, то буде мати очко.
Хто виграв один бал, то і має. Ну, Дем'ян так думає, ось бачите, ось таке. Зараз будемо відкривати.
Ну да, думаю я.
Це отака.
Давай положимо, Давай краще самі подивимося, чи що.
Такий умний.
Немає інструкції? Ну. <coughs> Тоді все витягуй, ось так. Усе витягуй. Немає інструкції. А ну, а там є ззаді інструкція. Та, там є ззаді інструкція.
Это тут один пав.
Вов, я вже його взяв. Шість. Так.
Тут нема тої штуки.
Легко простити. Зараз.
Зараз йдуть дитини.
Ну так, хто виграє, то цей. То і получить одне бал. І хто в кого більше, то цей. Ось.
Перевиграв.
Тут ззаді. Тут і є інструкція, напевно, ззаді. Давай. Цей вилетіли.
Ну, да.
Давай відкриємо.
Е.
Ой, я відкрив наші.
Тут нас тут два, тут нас тут два. Так? Нас тут два.
Ну, бери два, а ось це відложимо. Це відложимо.
Та, правда, добре.
Давай. Давай ти на діду, Дем'ян, сядь. Сядь, Дем'ян. Дем'ян, сядь. Дивись, сядь. То,
Это не тою стороною.
Хіба. А, та. Треба сюди надіти. Ой, чекай, я сам кінець тобі надіну, бо в тебе маленька голова.
На. Ха-ха-ха. Всім привіт. Е? Папа. Всім привіт.
Вже не всім привіт, вона вже говорить, сам забувся. Ось давайте усе наші очки будуть. Тут не рухай, Дем'ян. Давай тепер угадувати. Давай угадувати. Давай. <coughs> Я витягну карти. Давай, ти не маєш побачити. Я буду тобі підказку. <laughs> Тобі не на виворіт. Задом наперед, а в мене. Ось так, ось так. Тільки не дивися, в мене нормально. Ось так. А дивіться, чи нормально, бо це, давай, я вже
Я знаю.
Я тобі буду підказувати, то в озері є. Ну, ти не знаєш такого слова. Я навіть не дивився. Ні, я подивився, я щось.
Я тебе перше.
Давай, давай, давай підказуй. Давай підкажу. На що то похоже? Де то є в
Парки.
Що?
Парки.
В кухні?
Ні.
В палки? Ще говори, де воно є? У нас вдома є? Є в нас вдома?
Ні.
Як нема? Палка?
Ні.
А де воно є? На вулиці?
Так.
Не знаю. Ну давай, ну і ще, і що?
Я здаюся. А, то горка. В парку ти
Я не знаю. Я тобі сказав палку.
А я не вмів. То в тебе один бал. В тебе один бал. Я вже сам. На все. Давай, давай, давай я тепер тобі буду підказувати.
Де?
То є в озеру. В озеру є.
Ні.
В озеру є воно.
Що? Що? Що?
Воно є в озеру.
Так.
Нана боїться таке. Боявся таке велике в шалон шапані. Що я трошечки побоявся.
Качка.
Правильно, тільки то ти не знаєш того, то лебідь називається. Це один бал. Во, Дем'яна один бал. О, в Дем'яна один бал. Це я не.
Вона не ноль. Вона не ноль. Ей, я зняв.
Ну, давай. Що тут таке в нас є? Що тут таке?
То у нас дома.
І де воно є?
Дома. Вона кухня.
Пралка? Пральна машина?
Не вона кухня.
Чекай, плитка?
Ні.
Чай пити?
Та. Ну да.
Чайник?
Та.
Все, і в мене є теж один бал. В тебе є один бал, і в мене є один бал.
Та що бачиш?
Так, ще. Амбрілох. По-французьки амбрілох. Брілох.
А я один і вона.
Давай якийсь візьму ось такий. Давай, я тобі мені, то Дем'янові.
Що це таке? Моя черга. Що таке?
Я виберу ось той во.
Я подивлюся. Я не буду. Ага, точно. Ні, я тобі не буду казати. Ти не почув?
Ні, не почув.
Що я сказав?
Не почув. Цей, то, ти любиш таке їсти, то воно є оранжеве. Ти любиш таке їсти.
Ага. Що? Що?
Ти любиш їсти то.
А, ага, ну супер. Що це таке? А!
Ти любиш їсти таке. Ягеньке. Смачне. Хто любить? Покажи, покажи. Хто любить це їсти? Всі люблять.
Сіська.
Правильно. Один бал тобі. А де от твій один медальйон? Два. У мене один, тепер я вгадую. Давай. Де то є в мене?
У мене два ба.
У мене підлогу кладе. Цей, давай тепер, давайте потім ще один раунд і вже закінчуємо.
Ну, на себе клади.
Давай, давай, тепер моя черга. Говори, що тут таке? Де то є?
То є дома.
І ще де є?
Де? То дуже смачне.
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 Варення? Шоколадна паста нутелла? Нутелла?
Ні, це не все. Ти здаєшся?
Ні.
Що? Давай кажи, кажи. Ти здаєшся?
Ні, я не знаю. Почекай, ще скажи, де воно є. Де? А мама звідки?
Дома. Дома.
Вдома є?
Так.
Не знаю, варення. Ну, що там?
Ні, ні, то хліб.
Хліб! Який хліб? Ну, треба було говорити, що в магазині воно є.
Ну, звідки я знаю?
Давай, все. Тепер твоя черга. Послідній раунд. Дем'яна вже два, в мене ще. Дем'ян не дуже так сильно. Давай. То мені буде, то Дем'янові. Ого. Давай, знімай. Ти бачив?
Ні, не бачив я.
Давай.
<laughs> Я зняв.
Ти не хочеш бавитись?
Хочу!
Давай, тільки не піднімай тільки.
Я зняв його.
То буде цікаво. Ходи, ходи сюди, я тобі надіну.
У мене два бала, а в нього один.
Зараз я починаю, тільки я починаю. А ні, то вже хліб.
То хліб. Хліб.
Давай, цікаво, що тут таке. Давай я починаю. Цей, вона не є, то що?
То дома, і то, і то, і то, і то, і то.
Покажи. Покажи, цей. Покажи їм. О, ну, давай, ти пишеш. У мене ось таке.
То,
То я говорю.
ні, ти поміняй.
Ну, давай, давай.
То дома і то висити одяг.
Вішати одяг.
Так?
Прищепка?
Так.
А ну. Та, прищепка. Ну, вішалка прищепка.
Ні, то є. Два бала.
Давай. Давай тепер я. То в мене є таке. В мене таке є. Там можна бавитися в ігри, дивитися мультики. Там є мишка така. І що то таке? Там є клавіатура така. Що це таке?
Ноутбук?
Ні. Ну, ноутбук майже, але то. Ну, та ноутбук, але то більше. Таке, як в Габа.
Телевізор?
Ні. Таке саме.
Що?
<laughs> Не знаю. Так? То майже ноутбук. А по-французьки? По-французьки як то буде? Здаєшся?
Ні.
Що це таке є?
Комп'ютер?
Так, комп'ютер. Він виграв.
Ага, комп'ютер.
Ноутбук то він розкладний, а комп'ютер він такий. Бачиш? Ну то й ноутбук і комп'ютер то різне, то одинакове. Ну, Дем'ян в цьому челенджі виграв, то такий челендж. Така розпаковка челендж в нас сьогодні.
Так.
У нас сьогодні розпаковка челендж.
Да. У мене три, а в нього два.
Давай запаковуємося сюди наші ось ці копійки, наші.
А чому так скоро? Тут 2 минути.
Два. Ну, це так здається, але вже на відео десь 15 хвилин я прийшла.
Ні, хочу все.
Ходи до мене.
Хочу все.
Давай.
Хочу все.
Кладемо наші жетони сюди, це наші жетони.
Хочу все, хочу все.
Ну, давайте.
Хочу все, хочу все, хочу все.
Дем'ян хоче, Дем'ян, ти хочеш ще, а давай скажи друзям, що давайте наберемо багато лайків, тоді ми ще знімемо. Якщо ви наберете багато лайків і будете підписуватися на канал.
Угу.
Червона кнопочка підписатися, треба нажати на неї.
Та-та-та-та. І лайк такі.
Лайки, багато лайків.
Не такі лайк, а такі лайк.
Так, правильно, не такі треба не можна ставити. Цей. Якщо ви наберете багато лайків і буде багато підписок, то не знаю. У нас вже скоро 100 підписників. У вас 95% людей не підписаних.
Самі.
То давайте підписуйтеся, і ми знімемо ще ось такі, якщо вам сподобалося. Угу. Буде у нас скоро. Так, нанесу. Так. Якщо ви хочете такий челендж, тоді ставте лайки.
Нас буде нас
І ми вас замітимо, що ви ставите лайки, то ми повторимо.
Нас буде
Не знаю, не зараз, не знаю, побачу.
Нас буде золота кнопка. Кнопка нас буде.
Чекай, то сюди ставимо.
Скоро буде кнопка і все.
У нас буде кнопка скоро. Дем'ян, на Супер Дем'ян, скільки тебе підписників, Дем'ян? Те в Дем'яна 10 підписників на його каналі.
Ну, ти набереш багато скоро.
Ні.
У Дем'яна 100 міль підписників. Дем'ян, давай твою жилетку сюди.
Ні.
У Дем'яна 10 тисяч підписників. Так? Ну давайте завершати, друзі. Ставте лайки, щоб ми знову ж повторили, якщо вам сподобалось. Якщо вам сподобалось. Давайте. А тяжка коробка теж.
На.
Ой, а я вже забув про твою. Це кладемо.
А я ззаді камери. Я ззаді камери. Я ззаді камери.
Він дивиться ззаді камери. Ви його зараз не бачите, бо він ззаді камери. А це і так. А, тут так.
Мало заряд.
А, ходи сюди, Дем'ян.
Мало заряд.
Я знаю, що мало зарядів вже на камері. Ой! Ну то вже жетони сюди теж ідуть.
<laughs>
Повторення буде. Ходи сюди, Дем'ян.
На, на, на.
Я тут.
На. Всім па-па.
Якщо давай, сідай. Якщо вам сподобалося відео, став лайк і підписуйся на канал Look and Draw. Всім па-па! Всім па-па!
Виключим. Всім па-па.
Всім па-па!